Вітаю вас на каналі. Попереду зима, а це значить те, що треба дещо підготувати. Сьогодні поговоримо про попіл, але не про його корисні властивості. Цієї інформації так багато, що я навіть не хочу повторюватись. Сьогодні покажу, з яких порід дерев я буду заготовляти це корисне добриво. Ну що, цікаво? Тоді поїхали. Щоб ваш попіл був дійсно багатим та корисний на різні поживні, скажімо так, для рослини елементи, слід використовувати різні породи дерев. Зараз покажу, чим ми топимо взимку в грубі. Ну і для початку ось така колода, це стара черешня, яка в мене росла біля будинку. Я її давно спиляв. Ось навіть, бачите, струхляла. Спиляв, потім розпиляємо і спалимо. Далі в нас іде стара вишня. Самі бачите, ось вона вже давно зогнила. Попиляли на ось такі куски. Теж порубаємо і піде все в грубу. Далі в нас бузина. Їй, напевно, вже років сто, досить стара. Тут навіть дивіться, які лишайники по ній. Теж все сухе, все непридатне. Далі у нас клен. Клен звичайний, я думаю, такого добра вистачає кругом. Особливо в сільських місцевостях, та й не тільки. Багато росте його там, де закинуті будівлі чи понад заборами. Тому такого добра вистачає. Можна і біля будинку в себе прибрати, і збагатити нашу колекцію різними там культурами. Так, далі в нас. Далі в нас абрикос. Теж сухий. Бачите, ось гілляки такі абрикоса. Спалимо ще й його. Знайшов ось зовсім небагато. Це гілки молодої яблуні, які я обрізав навесні. Вони теж підуть в грубу. Теж ми їх спалимо і получимо цінне добриво з попелу. Ось, до речі, ця яблуня покажу вам. Молоденька. Зветься вона Фуджі. Взагалі, чим більший різновид дров, тим буде у вас багатший попіл. За цілу зиму, скажу, назбирати можна досить багато.
Звісно, ми не весь час топимо таким, тому що, ну, де його взяти, да? Якщо в мене там відра два-три буде попелу, то це добре. А так ми топимо цілу зиму тим, чим дешевше. Це звичайні соснові дрова. А ви, друзі, діліться в коментарях, хто використовує в себе на ділянці попіл, а хто ні. Просто буде цікаво почитати. Також зроблю маленьку рекламу. Я нещодавно відкрив групу, ну, зробив групу у Фейсбуці, зветься вона «Все про овочі». Посилання закріплю у першому коментарі, закріпленому. Тому, кому цікаво, заходимо, підписуємось. Далі буде багато цікавого. Ну а на цьому все. Далі буде. Всім пока.